Улюблене місце для прогулянок та посиденьок тисяч хмельничан. А ще місце проведення найяскравіших міських заходів. Такою ми знаємо Проскурівську, центральну вулицю Хмельницького. За свою історію вона змінила чимало назв. Старожили знають її як вулицю 25 жовтня. Історики йменують Олександрівською, а її перша назва – Летичівський поштовий тракт. У першій половині 19 століття Летичівська поштова, хоч і була однією з двох головних транспортних артерій тогочасного міста, та основною все-таки вважалась Кам'янецька. Однак після тотальної пожежі 1822 року, під час якої вигорів майже весь Проскурів, було вперше розроблено генеральний план забудови міста. І відтоді Летичівська поштова, перейменована в Олександрівську, вийшла на перші позиції.
І від того часу, фактично до теперішнього часу, це є центральною магістраллю нашого міста. Раніше, звичайно, забудова вулиці була не такою презентабельною, але в другій половині 19 століття, коли починається розбудова Проскурова, то і, безумовно, передусім центральна вулиця починається також забудовуватись гарними цегляними будинками. На сьогоднішній день ми теж можемо тут побачити на вулиці ще будинки, які побудовані в 19 столітті, на початку 20 століття, двоповерхові, триповерхові, з гарними фасадами, які мають архітектурне оздоблення. Це були так звані прибуткові будинки.
Фактично такі будинки – атрибут міста, що мало статус повітового або й вище. Ставши повітовим центром та отримавши залізничне сполучення, Проскурів відразу ж здобув додаткову принадливість для тих, хто мав гроші та вмів примножувати свій капітал. Отож центральна міська вулиця почала приростати розкішними дворянськими та купецькими особняками. Хоча на задвірках цих помпезних будівель сором'язливо тулилися скромні помешкання простих міщан, ремісників і дрібних торгівців. На тлі цих полярних за формою і змістом помешкань стали з'являтися й дохідні будинки, цілком фешенебельні споруди з комфортними помешканнями, що здавались в оренду заїжджим чиновникам.
Такі будинки, звичайно, будувалися в центрі, тому що мешкали, тобто знімали квартири, там переважно вже чиновники, держслужбовці, представники інтелігенції, військовослужбовці. І, до речі, в Проскурові наприкінці 19 століття, на початку 20 століття такий прошарок був доволі великим, тому що місто було повітовим центром Подільської губернії.
Цікава архітектура прибуткових будинків. Справа в тому, що фасадна частина, вона в дійсності була дуже гарно оздоблена. Будинки стояли прямо один поруч з іншим, тобто не було між ними якихось проміжків. Щоб зайти в подвір'я, були арки створені в будинках. Але якщо зайти в ту арку і подивитися ззовні, з двору на цей будинок, то ми вже не бачимо там ніяких прикрас.
Якщо ви не належали до старовинного дворянського роду, а жити хотіли саме на Олександрівській, вам би довелося багато працювати, до прикладу, чиновником. Винаймати квартиру в дохідному домі було недешевим задоволенням. Приміром, оренда чотирикімнатного помешкання, а чиновник, який себе поважав, не винаймав меншого житла, коштувала пару сотень карбованців на рік. За мірками того часу це була чимала сума, але держслужбовці могли собі дозволити такі витрати.
Наприклад, військовослужбовці отримували від 70 до 120 карбованців в місяць. Вчителі на той час отримували 80-100 карбованців в місяць. А зняти чотирьохкімнатну квартиру треба було за рік заплатити 200 карбованців за чотирьохкімнатну квартиру. П'ятикімнатна квартира вже коштувала 500 карбованців.
В одному з залів Хмельницького обласного краєзнавчого музею відтворено інтер'єр і побут проскурівчан кінця 19-го, початку 20-го століття. Проскурів – романтика старовини. Так називається ця експозиція, в якій представлені деталі інтер'єру різних помешкань, зокрема й чиновницького. Куточок зали облаштований так, ніби якийсь служака щойно відлучився зі свого кабінету.
Стіл бюро – це основне місце, де працював чиновник. Він стояв або у робочій кімнаті, або у бібліотеці чиновника. І на столі стояли предмети, які необхідні були для того, щоб чиновник працював. Там не було зайвих предметів: чорнильниця, для бумаги, була так звана пісочка, в якій зберігався сухий пісок для того, щоб можна було віддати якийсь документ швидко. Була там газова лампа або свічки, за допомогою яких освітлювали стіл, де працювали. Ще одним таким, ніби як прикрасою стола була в нас є собака, фігура собаки, але насправді це прес для бумаги.
Поряд строгий, майже аскетичний чиновницький мундир, що відразу вирізняв його власника серед інших містян і був предметом таємних жадань багатьох, хто стояв нижче за рангом. Легковажним статуеткам, грамофонам, мелофонам, ажурним скатертинам та іншому гламуру в кабінеті пристанища не було. Вони існували в інших кімнатах. Грошовиті господарі прикрашали свої вітальні бронзою, позолотою, мармуром, дорогими дзеркалами і, як тепер говорять, брендовими роялями. Менш заможні обходились порцеляною, простими, але функціональними меблями та інструментами неіменитих виробників.
Цікаво, у нас є отаке отже крісло.
Теж виготовлено місцевими майстрами. Воно цікаве тим, що воно складне, виготовлено із дуба. Намагалися, напевно, дивитися на речі, які привозили за кордону заможні люди, і собі зробити щось схоже на це.
Окрема тема – годинники. Це сьогодні наші гаджети поєднують у собі все – від міні-комп'ютера до годинника. А тодішні дзигарі мали засвідчувати добробут дому і фінансову міць його господаря.
Годинники на той час привозили за кордону, звичайно, з Швейцарії. Годинники були не просто для того, щоб подивитися, скільки годин. Для сьогодні ми вже звикли жити по годинниках, прокидатися, вставати, а на той час годинники привозили, і вони були предметом інтер'єру, вони були окрасою інтер'єру. Годинники були і камінні, у нас от стоїть на комоді, годинники були і на стіні, яких більше можна було зустріти у чиновників, і на столі теж є такий невеличкий годинник, які на той час були окрасою кімнат.
Ще одним атрибутом достатку, а заодно і подією сімейного масштабу було фотографування. Про селфі тоді ще ніхто не чув, а щоб отримати свою фотокартку на пам'ять, потрібно було 30 хвилин позувати перед камерою. І, певне, не кожен міг витримати такий довготривалий процес. Процес підготовки до фотографування можна було назвати обрядом. До цієї події ретельно готувалися, підбирали найкраще вбрання і наймиловидніший вираз обличчя.
Щоб сфотографуватися, це було ціле дійство. По-перше, збиралися вдома, одягали гарні наряди, збиралися йти до майстерні фотографа для того, щоб сфотографуватися. Ось такий або схожий на цей фотоапарат був у майстра, який мав фотографувати. Особливістю було те, що він повинен був закрити себе темною тканиною дуже-дуже щільно, щоб не попала ні один промінчик сонця саме ось сюди під цю тканину під час, коли він робить фотографію. А фотографію він міг робити до півгодини. І тих людей, кого він фотографував, вони не повинні були рухатись оцих от півгодини.
З появою залізниці та залізничного вокзалу небідні проскурівчани знайшли собі ще одну розвагу, а заодно й місце для прогулянок і спілкування.
Поїзд через наше місто ходив два рази. І розвагою було пройтись по сучасній вулиці Шевченка до залізнодорожної станції, і там на пероні дами показували свої наряди, чоловіки вирішували якісь побутові питання або свої якісь робочі питання, зустрічалися за чашкою кави. І одного разу чиновники залізнодорожної станції вирішили, чого люди просто так от ходять і немає залізнодорожна станція з цього ніякого зиску. Коли люди наступний раз прийшли, вони побачили шлагбаум і чоловіка, який збирав кошти, щоб люди пройшли на залізнодорожну станцію. Ті, які мали квитки, проходили, а хто не мав квитки, повинні були заплатити до 20 копійок на той час. Ну, буханка хліба приблизно 5 копійок коштувала.
Благо за прогулянку Олександрівською ніхто ніякої платні не запроваджував. Отож місцева знать, що не мала ні інтернету, ні інших розваг, просто була приречена дефілювати центром міста, щоб і себе показати, і на інших подивитися. Якби машина часу раптом перенесла когось з ХХ століття у сучасний Хмельницький, то ця людина, певно, не впізнала б більшість хмельницьких вулиць. Окрім, безперечно, Проскурівської, адже більшість будинків стояли тут і 100, і 120 років тому. Хранителька фондів Музею історії Хмельницького Вікторія Папонова, звісно ж, наша сучасниця. Але вбрання тієї епохи сидить на ній так, наче вона щойно вийшла з екіпажу і ще не встигла набути домашнього вигляду.
Зараз ми з вами маємо нагоду перенестися у старовинні часи більше ніж на 100 років тому і потрапити у міщанський інтер'єр часів кінця 19-го, 20 століття, саме туди, де мешкали проскурівчани.
Справжня перлина тутешнього інтер'єру, такий собі сакральний центр, старовинний диван. Йому понад 1,5 століття. Страшно навіть подумати, які сановиті люди могли вшанувати його своїм сидінням упродовж стількох років.
Після 1870 року в Проскурові відкривається вже залізниця, пізніше відкривається станція, і, звісно, що завдяки цьому сюди починають з'їжджатися різні люди, котрі хочуть відкрити свої фабрики або заводи. І таким чином у нас відкривається і броварня Леона Кляве, котра і на сьогодні існує, і називається цей пивзавод «Хмельпиво», і цукрозавод Соломона Маранця. Саме на вулиці Олександрівській знаходився маєток Соломона Маранця. Ми дослідили родословну нашого дивану, цього, котрий ми маємо у фондах і в експозиції нині, і дійшли того висновку, що можна припустити, що цей диван належав колись навіть родині Маранців.
Останнім місцем, з якого диван потрапив до музею, був міський суд. Отже, на ньому могли сидіти як заклопотані відвідувачі цієї юдолі, так і самі вершителі людських доль. В будь-якому випадку така реліквія потребує більш ретельного розгляду.
На цьому дивані не можна було лежати, а вважалося, що він призначений для присутніх місць, таких як школа, наприклад, той же ж суд, або міська дума. І саме на такому дивані можна було лише сидіти. Тому, як ви вже звернули увагу, він закороткий. І оздоблений, до речі, цей диван також і канделябрами. Це дуже цікава деталь, на яку ви теж звернули увагу. Канделябри ці відбиваються, якщо свічу запалити, полум'я свічі відбивається у невеличких люстерках, які вставлені у ці колони, котрі підтримують спинку дивану.
Відразу над диваном розташований оксамитовий ламбрекен, оздоблений шнуром. Звісно ж, усе це ручної роботи. Взагалі, в тодішніх заможних оселях все мало бути монументальним – від важких оксамитових штор до масивних статуй. Заслуговує окремої уваги картина, що напівцнотливо напівховається під ламбрекеном. Відверто кажучи, не Рубенс і не Ренуар, але теж має право на існування. Привертає увагу і красивий віденський стілець із гнутої деревини. Щоправда, його не довелось виписувати з Відня, адже на той час у Проскурові вже була власна школа обробки деревини. Крім різьбленого рослинного орнаменту, що ввійшов в архітектуру під назвою проскурівського модерну, тут навчились виготовляти і витончені меблі, нічим не гірші за європейські.
Навіть в нашому місті, в Проскурові, колись існувала майстерня братів Тонето. Тобто це стільці, котрі у віденському стилі вироблялися, саме вперше були винайдені братами Тонето. Це були іноземці, коли настільки поставили на широку ногу це масове виробництво таких меблів, тобто були не тільки стільці, а були і такі диванчики невеличкі гнуті, і столики невеличкі з гнутої деревини.
І все-таки не всі європейські розкоші можна було виробити в Проскурові. Зате купити можна було все – від ікри та шампанського до скляних ялинкових прикрас, аби гроші були. Але то вже тема іншої розповіді. Проскурівська містить ще немало таємниць та цікавинок, і ми продовжимо її досліджувати вже у наступних передачах. До зустрічі на вулицях рідного міста!